Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як я модернізував свій точильно-шліфувальний станок Верть. Спочатку я допрацював сам робочий круг на шків пластмасовий. Я вирізав з ДВП круг, приклеїв його і потім за допомогою ось кусочка ЛДСП наклеїв наждачку. Тут зробив тимчасовий столик і так вирівняв. Менше більше, так, щоб биття не було, бо шків мав дуже биття. Потім я, щоб не клеїти наждачку на клей, вирішив зробити його скорозмінним, щоб можна було швидко міняти наждачку. Тому вирішив зробити на липучках, так як продають стандартні для болгарок круги шліфувальні. В тканинному магазині купив ось таку полоску, смужку 5 см ширина її. Наклеїв. Ось зараз покажу. Ось так. Три полоски наклеїв. Наклеїв момент. Почекав добу і вже можна було користуватися. Ось. Тепер є можливість дуже швидко все міняти. І не треба відклеювати, потім морочитися, щоб замінити. Далі. Виникла проблемка ще одна. У мене, як пам'ятаєте, хто дивився попереднє відео, ось тут ця коробочка стояла з конденсатором, з кнопкою. І через неї мені ніяк не вийшло зробити, закріпити столик робочий. І ще одна проблемка була переставити цю коробочку звідси сюди, бо конденсатор ось сюди не хотів пролазити. Прийшлося мені ось цей брусок на 5 мм десь приблизно зрубувати стамесками. Бо відпаювати я не хотів, потім ще раз паяти, не хотів з тим морочитися, бавитися. І так, трохи продовбав, пересунув, коробочку туди переставив, зафіксував, там все нормально. Далі.
Дуже-дуже довго думав, як зробити сам столик. Багато ідей, багато конструкцій передумав. Спочатку думав щось зробити, типа на завісах, щоб ось тут стояла завіса зліва. І він зараз. І він собі просто би так наставлявся. Ось, щоб можна було відкинути, поміняти наждачку і потім знову зафіксувати вже справа. Але я так подумав, що не дуже воно буде надійно і не буде мати жорсткості. Тому придумав ось такий варіант. Пам'ятаєте, ось є старий столик, він взагалі ні до чого не годиться. Це так, на швидкоруч був зроблений. Він мене не влаштовував. Тоді зараз покажу саму основу, сам каркас. Так. Тут брусок іде. Зафіксував я його, прикрутив на два конфірмати мебельні. Далі. Тут іде болт. Ось столярний болт. Шляпкою. М6. Так. Ну, два бруски так само і звідси. Потім ще додатково, щоб придати жорсткості. Тут на кінці не провисало, бо я коли робив основу, я не розчитував, що я буду ще робити другу сторону двигуна робочою. Тому трошки в мене основа закоротка вийшла. Тоді я ще тут укріпив це все кутником. Під кутник ще підложив фанеру. Потім розкажу, для чого ця фанерка служить ще. Ось ця. Так. Основа понятна. Так. Тепер сам столик. Ось тут знайшов якусь полку з фанери мебельної. Стару. Далі. Тут прикрутив до неї два кутники. Вроді би 2,5 мм. Є ребро жорсткості. Прикрутив на саморізи. І тут трошки в мене також така виникла ситуація. Коли прикрутив, вони якісь трошки задовгі були. І в декотрих місцях такі бульфи почали робитися.
Тоді я їх назад трошки відкрутив і вже тут підклав наждачку. Декотрі ще зрізав, щоб були коротші. Бо в мене вже таких коротких не було. Далі в кутниках самих прорізав паз. Це для того, щоб можна було знімати столик сам. Трошки перестарався, треба було на 6 мм, у мене вийшло десь на 8, на 9. О, це ще в мене нема опита роботи з болгаркою. <laughs> І так. Тепер, що ми маємо? Для того, щоб... Так, зараз зафіксуємо столик. Столик фіксується ось так. На болти. Зараз, зараз. Ще попасти. Так, все. Так він закладається. Ось. І тепер ось знайшов в себе в загашнику ще ось такі бублики. Ще мій дід точив їх дуже-дуже давно, багато років назад. Ось пригодилися якраз мені. Сюди забив столярну чи мебельну гайку, вроді би столярна, хто як називає. Забив, ще обмазав клеєм, щоб не трісла. І так ми фіксуємо наш столик. З цієї сторони і аналогічно з цієї. Все. Робочий столик готовий. Ну, тут собі вже виставляємо під 90. Хоча сама липучка вона м'яка, так що тут добитися 90 точно так просто, але для моїх робіт годиться і так. І все, і тепер можна працювати і міняти робочі круги дуже швидко. Просто відкручуємо. Секунда діла і все. Наждачку зняли, поміняли на потрібну і працюємо знову. Не треба нічого, ніякі болти розкручувати. Все знімати, клеїти довго. Все дуже просто. Так. Ось.
Так. Можна включити ще. Але дуже довго ні, бо то вже пізно. Зараз так. Де наш провід? Так. Тут можна дотягнути трошки, ближче поставити. Так, міцно зафіксуємо. Знайти якусь дерев'яшку, ось так. Тут мій склад всяких планок. Матеріал мій, так. А ну, щоб тут взяти. О, є брусок якийсь. Зараз запустимо нашого станочка. Забув притиснути добре круг. На всякий пожарний. Треба його. Ну, я так чуть-чуть лише перше приклав, а то ліпше перестрахуватися. Бо в мене на старому станочку бувало вже літали ці кружки. Все, запускаємо. Так, попробуємо шліфувати. Однією рукою незручно, але стараюся. Видно не буде, але так. Так, ще одне, що забув сказати. Хтось буде мені, напевно, дорікати за кріплення, що воно, напевно, ненадійне. Але тепер розкажу за цю фанерку, яку я перше говорив. Для чого вона служить? А служить вона для того, щоб, хоч то мало ймовірно, що столик може відвернутися назад під час роботи. Але я і цей момент передбачив. Тому ця фанерка служить, вона виступає за брусок, за цей брусок виступає на 5 мм. І тому можливості Вона служить упором, так, щоб кутник не мав можливості звернутися у мою сторону. Ні в ту, ні туди, ні сюди. Все, він тут зафіксований дуже надійно. Так, ще минулого разу я забув вам розказати про правку ось самого абразивного каменя. Він у мене майже без биття взагалі. Може, долі міліметра є. Цього добитися не так аж просто, але можливо. Для цього я, щоб не купувати алмазний карандаш, він коштує дуже дорого для мене. Ось мав диск, ним майже не користувався, алмазний для болгарки. І ось такими рухами включаємо камені, бо камені, хоч і вони нові, їх все рівно треба правити. Вони не рівні. Який би ви дорогий не купили, все рівно треба правити на тому двигуні, на якому будете використовувати в подальшому. Включаємо і легесенько, не дуже тиснемо, ось такими рухами вирівнюємо.